Продовжуємо ефір «Суспільне спротив». Далі інформація про те, що Міністерство закордонних справ Південної Кореї сьогодні викликало російського посла, щоб висловити протест проти договору, підписаного між Росією і Північною Кореєю під час візиту російського президента Володимира Путіна до Пхеньяну цього тижня. Деталі розмови з послом Міністерство закордонних справ Південної Кореї поки що не наводило. Про це повідомляє видання «Yna».
Нагадаємо, Південна Корея розгляне питання щодо постачання зброї Україні після укладення договору про співпрацю і оборону між Росією і Північною Кореєю, заявив на прес-конференції двадцятого червня радник із національної безпеки країни Чан Хо Чин, передає південно-корейське агентство Йонгап. Радник наголосив, що будь-яка співпраця, яка прямо чи опосередковано сприяє військовому посиленню Північної Кореї, є порушенням резолюції Ради безпеки О О Н.
Ну і детальніше про це далі будемо говорити з експерткою зі Східної Азії, магістеркою зовнішньої політики, асоційованою старшою аналітикиною Центру «Нова Європа» Наталією Бутирською. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Власне, таке рішення влади Південної Кореї, воно пов'язане, ми так розуміємо, з візитом Путіна і співпрацею Путіна, посиленням співпраці Путіна з ка ен де ер. На вашу думку, про які загрози, які загрози бачить у цьому Південна Корея?
Для Південної Кореї зростання ракетно-ядерних можливостей Північної Кореї, воно є дуже серйозною загрозою. І тому вона переживає, що у разі військово-технічної підтри... взаємодії Росія зможе надати технології для... Це, це те, що дуже хотілося б отримати Північній Кореї. Але тут е, потрібно сказати, що й головне. Півні... Південна Корея активно працює з міжнародною спільнотою над тим, щоб всіляким чином урізати можливості Північної Кореї розвивати свою ядерну програму. І, на, і для того, щоб ці можливості зменшити, було прийнято ряд резолюцій. З дві тисячі шостого року почалися ці резолюції, і фактично на сьогоднішній день в Північну Корею не можна експортувати великий ряд товарів, а насамперед те, що стосується військової взаємодії. Тобто стоїть повне ембарго на постачання зброї, будь-яких елементів, які можуть використовуватися. І дійшло далі. Тобто навіть обмеження є стосовно, там, допустимо, нафти, яку можна постачати. В рік Північна Корея може отримати тільки п'ятсот тисяч нафти. І це зроблено для того, щоб вона не могла використовувати для військових потреб її. Але Росія за декілька місяців останнім часом відправила більше, ніж річна, річна кількість, дозволена резолюціями. Тобто для Південної Кореї це прецедент.
в якому Росія, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, яка сама підписалась під всіми резолюціями, їх дев'ять, я вже сказала, і сама підтримувала ці санкції, погоджувалась на них. Так от на сьогодні вона каже, що вона, ну вона не каже, вони підписують договір про військово-технічне співробітництво, тобто малюючи паралельну якусь правову основу проти всіх міжнародних документів і говорять про те, що вони будуть взаємодіяти. Тобто для це прецедент, що Північна Корея тепер отримує від Росії серйозне полегшення. Перше, це торгівля, економіка, яка не обмежується цими санкційними якимись елементами, які були використані. По-друге, Росія наклала вето на моніторингову комісію, яка шістнадцять років працювала над тим, щоб відслідковувати, яким чином санкції дотримуються на міжнародному рівні і яким чином є якісь спроби їх обійти. І давала постійно свій, свою таку доповідь експертну на розгляд ООН, зокрема Ради безпеки. Тобто це така серйозна моніторингова комісія міжнародного рівня. І Росія спеціально наклала вето, ну, очевидно, що їй не хочеться, щоб в її взаємодію відслідковували і про неї говорили на міжнародному рівні. Тобто тепер виходить, що Північна Корея з допомогою Росії, її ресурсами може спокійно розвивати далі свою ядерну програму, може випробовувати заборонені ракети навколо території, наприклад, Південної Кореї, погрожуючи її. Ну і при цьому Росія буде блокувати будь-які рішення, які будуть підніматися на міжнародному рівні. Тобто, очевидно, що це дуже серйозний ризик для Південної Кореї, тому що контрольованість хоч якась навколо Північної Кореї, вона зараз абсолютно розмивається. Ну і плюс до того Північна Корея може бути більш агресивною, ну, маючи таку домовленість з Росією, допомагаючи Росії в веденні війни проти України, про це ж всі знають, і зброя вже поступає на фронти таким активним чином. А, наприклад, чому Південна Корея не може боятися, що Північна Корея вирішить в якийсь момент також, наприклад, зробити свій, свій агресивний акт проти Південної з огляду на те, що між двома країнами з п'ятдесят третього року немає договору про мир. Тобто вони, в них є домовленість про зупинення вогню, але весь цей час вони перебувають в стані війни. Тобто дуже багато ризиків пов'язаних із оцим, оцим договором, і тому Південна Корея змушена реагувати і шукати спосіб, яким чином вона має також відпрацьовувати оцю загрозу, яка виникла в зв'язку з домовленістю Росії та Північної Кореї.
Знаєте, дуже неочікувано, що Росія порушує якісь міжнародні домовленості, навіть ті, які сама ратифікувала. Я, звісно, це сарказм, але тим не менше. Що буде робити Південна Корея в цьому випадку? От є така загроза, вони бачать, зараз викликали посла російського, напевно, вручать йому якусь там ноту протеста і так далі. А що буде далі? Які реальні дії має зробити Корея і чи готова?
Є декілька таких кроків, які вона може робити. На міжнародному рівні у Південної Кореї є договір про взаємну оборону з Сполученими Штатами Америки. Цей альянс, він основа їхньої, його, їхньої безпеки. Також Південна Корея укріплює безпекову взаємодію в трикутнику Південна Корея, Японія та Сполучені Штати Америки. І тут слід сказати, що на, на території Південної Кореї знаходиться американський контингент на цій лінії демілітаризованій, там американців двадцять вісім з половиною тисяч. Окрім того, у них є спільне командування, яке очолює американський чотиризірковий генерал. Ну, а друга людина – це, це генерал Південної Кореї. Також на Окінаві у Японії знаходиться тридцять п'ять тисяч американських військових. Тобто американський військовий контингент, він все-таки є стримуючою силою в цьому регіоні. Окрім того, в минулому році президент Південної Кореї посилив ядерну парасольку Сполучених Штатів Америки. Про що йдеться? З огляду на те, що Північна Корея має вже ядерну зброю, хоч вона й не визнана в світі, тим не менше десь від сорока до п'ятдесяти головок ядерних у них є. Південна Корея також переживає, яким чином вона буде захищатися, і тому, стримуючи сили, стримуючи оцю домовленість, вона, стримуючи стратегічну домовленість, вона посилена тим, що країни вдвох будуть планувати ядерну відповідь. Окрім того, Сполучені Штати Америки час від часу розміщують на території Південної Кореї на тимчасовому, в тимчасовому порядку свої ядерні стратегічні активи. Це йдеться про бомбардувальники, які можуть нести ядерну зброю, чи про підводні човни, які періодично приходять у порт Пусан, зокрема на півдні Південної Кореї, для того, щоб демонструвати захист. Ну, тобто це такі оборонні і захисні заходи. Ну, а на такому рівні
Пані Наталі, я, я перепрошую, у нас не так багато часу, а хотіло б почути ще і про Україну. Чи буде у цій системі безпеки десь і задіяна Україна? Чи може бути так, якщо Північна допомагає Росії, то Південна так чи інакше буде допомагати Україні?
ми з вами почули про те, що Південна Корея має змінити свій погляд на надання летальної зброї.
Тому будемо дивитися, яким чином ці рішення будуть прийматися. Вони просигналізували про те, що будуть поступово надавати якісь елементи, але будуть тримати це у такій двозначній, двозначному невиданні з точки зору Росії. Подивимось, тому що всередині Південної Кореї є серйозні дебати стосовно того, як їм допомагати Україні військовими методами. Опозиція цьому противиться. Але, тим не менше, оцей, оцей е, договір, він підштовхне, вочевидь, суспільство погодитись на те, що їм потрібно більше допомагати Україні. Я, принаймні, сподіваюся на те, що Південна Корея почне із засобів П П О, тому що в них є не тільки американські «Петріоти», зроблені за ліцензією, але в них є ряд, низка своїх дуже гарних засобів, які нам би було дуже цікаво отримати. Будемо сподіватися, що героїзму і здатності йти на таку, на такі рішучі кроки у Південної Кореї з'явиться більше з огляду на небезпеку, яка у них з'явилася поруч і яку Росія, власне кажучи, сама підігріває.
Однозначно. Пані Наталію, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Наталія Бутирська, експертка зі Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, асоційована старша аналітикиня Центру «Нова Європа» була з нами на прямому зв'язку.